Сьогодні двадцять третє червня, п'ятниця. Господь запрошує тебе до пізнання своєї безмежної любові через спілкування. Ти можеш молитися, споглядати Його через красу сотвореного світу та через життя Христа, який став людиною, щоб нам відкрити нашу цінність для Бога. Приготуйся почути Його заклик любові у цій молитві. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Образ неба для людини дуже важливий. Дивлячись на свободу птахів, що могли літати, людина здавна мріяла побороти закони гравітації і здійнятися у небо. Ця мрія почала збуватися, починаючи з кінця вісімнадцятого століття через прогрес науковий та коштом численних спроб і помилок, а часом навіть великих жертв, втрат і матеріальних, і, на жаль, людських.
Сьогодні ми можемо купити квиток на літак і побачити красу землі, навіть вище пташиного польоту. Проте кожен політ мусить завершитися і в тому чи іншому куточку землі. Ми все ж будемо далі провадити наше щоденне життя. Христос сходить з неба, яке пишеться з великої літери і означає духовну дійсність. Наше земне небо служить подобою тієї свободи, легкості і радості, які ми через Христа віднаходимо у небі, домі Отця. Ісус піднісся над цим світом у стражданні, що було до краю сповнене любов'ю. Часто здається, що терпіння – це приниження, знищення людської гідності. Людським розумом неможливо знайти сенс страждання, особливо, коли йдеться про невинних. Проте велич людини вимірюється не лише тими моментами, коли ми є сильні, успішні, добре прийняті іншими. Наша велич вимірюється великодушністю Господа і напряму залежить не від інших, а від нас самих, від того, чи ми пам'ятаємо, ким ми є в очах Бога. Це свідомість, що Син Божий настільки любить тебе, що віддав своє життя, чинить нас сильнішими, вільнішими, щасливішими духовно. Які моменти у твоєму житті вважаєш піднесенням? Чи переживаєш їх із вдячністю Богові?
Біблійна оповідь розповідає нам про первородний гріх наших прабатьків, які сховалися зі страхом перед провиною і засудом, на яких вони заслуговують. Проте Бог не бажає засуджувати, але спасти, і тому посилає у світ Сина, щоб об'явити цю жертвенну і безконечну любов. Коли думаєш про любов Бога, глянь на розп'ятого. Коли бракує тобі відчуття важливості власного життя, глянь на розп'ятого. Коли важко любити, прощати, приймати інших, глянь на розп'ятого. Коли матимеш радість чи смуток, піднесення чи приниження, успіх чи втрати, глянь на розп'ятого, щоб жити життям вічним. Вічною ж є тільки любов.
Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Боже, Творче неба й землі, дякую Тобі за те, що даєш мені свободу, мир і радість через віддану любов, яку об'явив Ти нам у Христі, і яку пригадуєш нам через незриме діяння Святого Духа.
Прошу Тебе, дай мені ласки ніколи не сумніватися у Твоїй любові, але свідчити і передавати її моїм ближнім. Прошу за тих людей, що ще не досвідчили цієї любові або зневірилися через випробування чи згіршення. Освіти їхні серця палаючою любов'ю Христового серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.